Мар'яна Нарожна, керівниця групи соціального розвитку благодійного фонду МХП «Громаді».
Благодійні забіги МХП Run4Victory – це ініціатива, яка об'єднує бізнес, владу і громаду. Сьогодні дуже важливо разом підтримувати наші Збройні сили. Ми хочемо подякувати всім нашим партнерам. Ми хочемо подякувати всім, хто прийняв участь, адже більше 20 потужних гравців та маленьких бізнесів Вінниччини доєдналися до забігу. Більше тисячі бігунів, ви розумієте, це більше тисячі людей, які приїхали з різних точок країни для того, щоб підтримати хлопців. Сьогодні нагальною проблемою на фронті є нестача дронів. І коли ми зв'язалися з командиром 59-ї бригади, запитали, що вам купити на ті гроші, які зберемо. Вони кажуть, нам потрібні дрони Matrix 4T. Це дороговартісні дрони, але які допомагають рятувати життя та знищувати ворога. І сьогодні вже ми вручимо два таких дрони.